Наше завдання українців максимально якби зробити цю допомогу партнерську максимально ефективною в цьому році, не розтягуючи війну. Я категорично проти того, що почало заявлятись, що Україна має під, перейти в оборонну стратегію, війна на виснаження. Війна на виснаження між двома країнами, які мають повну асиметрію. Ядерною Росією з населенням, ну там приблизно сто сорок мільйонів, і Україною з населенням менше сорока мільйонів, ну це точно на сьогоднішній день. Це не ядерною, яка не має таких ресурсів, яка не може відвести за Урал свої заводи, умовно, те, що може зробити Росія. Це різні, ми не можемо з ними бути в війні на виснаження. Категорично не підходить така модель. А уникнути цієї моделі можна тільки при максимальній участі партнерів. Ще краще, якщо вони стануть залучатися більш активно в оборону Європи. Це інша вже історія. Я вважаю, от те, що ви сказали, що це ризики розповсюдження війни в Європу, з точки зору українця, вибачте за такий цинізм, на нашому боці мали б уже бути країни НАТО. Не просто допомогою, а участю у війні. І саме це може покласти край війні в Європі, розгортанню регіональної великої війни в Європі. Зараз це конфлікт дуже інтенсивний, жорсткий. Його не назвеш регіональною такою війною в повному розумінні, класичному. Але очевидно, що Україна фактично виконує всі ці функції за цілу коаліцію країн. Нам потрібна коаліція оборонна. Прийшов час, або оборонна коаліція. Це не все НАТО. Це може бути наші сусіди, які стоять близько до цієї лінії, Польща, країни Балтії, Британія, яка може піти на допомогу. Чому зараз ми не говоримо про... Ми дуже багато говоримо про ці сценарії зовнішні. А нам треба говорити про спільну систему П П О з Польщею, наприклад, чи Румунією. Ми можемо це робити. Нам треба говорити про тренінгові центри, де можуть інструктори країн НАТО передавати тут безпосередньо досвід, навіть під час війни. Для цього потрібне голосування тільки двісті двадцять шість в парламенті українському і так далі. Тобто нам потрібно, щоб вони стали більш залученими в оборону Європи. А так спостерігати, надавати тільки техніку, цього недостатньо, щоб зупинити Росію. Оце розуміння починає приходити в голови політиків. Те, що знає розвідка, те, що знають військові, починає приходити політикам нарешті.